Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого. Доброго вам ранку. Дякую вам, друзі, за підтримочку, за контент і Божого вам благословіння. Так. Ой, вирішив один деньок відпочив трошки. Встав зранку, заварив каву. Зараз запишу контент і по справах. У нас все стабільно, світла немає, все, все як завжди. Ну, в общем, якось так. Ну що, будемо розпочинати. У нас, друзі, контент від Ярослава. Друже, велике тобі щиро дякую. У нас буде контент по містикам. Дай Боже тобі здоров'я, тобі, твоїм рідним, всього-всього найкращого. Я обійняв тебе, друже, по-братськи. Перший кантосик у нас полетів. сто золота. Наступний п'ятдесят тисяч кредитів. До речі, друзі, там залітайте сьогодні на сочок, там четвертий в календарі забирайте. Халявний. Ну і дев'ятнадцятого вже на трансляції побачите, що з нього випаде, обміняєте. Ще сто золота. Ну, сто золота це таке, друзі. Не про що. По сто золота сипи. От сертифікатик, бо що-небудь таке цікаве подивитися, не знаю, там фон профіля. Оце було б круто. До речі, там вітаю там підписників, хто там з першого відпада там витягнув танчики, писали. Круто, я бачив, друзі, я ваші коментарі. Всім вам за все подякував. Ой, воно зараз без світла буде грузитися три, три года, блін. Наступний кантосик. Ну що тут, а більше ста золота нічого немає, чи що? Де сертифікати? Це шляпа, а не срібло. Кому воно цей шлак, ну, потрібен? Треба свій івент сьогодні добить, друзі. Не знаю, як його, блін, добить. Один та добив уже, забрав. <laughs> Одна тисяча вільна, два, дві скрині лишається, нема ні сертифікатів, нічого. Це точно стабільно, друзі. О, контейнер другого рівня. А що поки що толку? п'ятдесят тисяч кредитів, йо-моє, де, кон... де сертифікати? Альосики, де сертифікати?
Ну, блін, шанс є, два контейнера другого рівня. Ну давай побачимо, що там. Відкриваємо перший контейнер другого рівня, п'ятдесят тисяч кредитів. Я фігію. Я просто в шоці, жодного сертифікату. Контейнер третього рівня і чотири тисячі вільного. Мені контейнер третього рівня дало п'ятнадцять тисяч вільного. А що тобі, друже, дасть? Зараз побачимо. Всі разом. Відкриваємо, друзі, контейнер третього рівня. двадцять тисяч вільного, майже як у мене, тільки на п'ять тисяч більше. Я офігію. Дякую, друже.